Всім вітання. Приїхав я на коп. Сьогодні свято, Пасха. Вітаю всіх, хто святкує сьогодні. Ну, я вирішив собі прогулятися. Для мене відпочинок такий по таких полях. Тут було дві вулиці, вони були спалені. Зараз частинка села залишилась, а дві вулиці вже немає. Тут я буду зараз вести свій пошук, хоча вже неодноразово я тут був і були знахідки, так що, надіюсь, буде щось цікаве. Поле, зараз 20 квітня і поле не засіяне, подивіться. Просто оранка чи дискованка і все. І можна зараз просто гратися, ходити в своє задоволення. Так що побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Так, в мене вон перший сигнал. От бачите, по цьому полі лажу. Вже бачу, тут кераміка є. Бачу цеглу. Вон десь вон видно. Цеглу. Тут металевий сигнал, ніби все, вже я на тому місці, де треба. І подивіться. Оце такий гудзик випав мені. Частинка його точніше. Вже він вгроблений, але перша знахідка. Так що початок покладено. Будемо тут вести пошук. Погнали. Знову той самий гудзик. Та сама знахідка, подивіться. От. Але вже цілий на цей раз. Ніби сигнали є, але не те, що треба. Вже трошки ходжу, хвилин може 20. Ну, немає такого, щоб щось вам показати цікавого. Але не втрачаю надію, буду шукати далі. Дивіться, друзі, який в мене сигнал. Он який б'є металошукач. 50-60, і це щось схоже мені на дзвоник. Бачите? Яка знахідка. І там ніби ще такі є сигнали. Вон узор. А ну зараз будемо ще частинки шукати. Тут ніби ще щось таке б'є. Зараз я перевірю. Так, і веду я тут далі пошук. Щось зацепився на цьому місці, ходжу, а результату такого, як би хотілося, немає. Он сигнал випав, бачите? Щось таке незрозуміле. Я думав зразу, що це наперсток, але немає дирок. Ну, якась така штучка цікава, вон з візерунком. Не знаю, що це таке. Я вже потім підчищу і більше в кінці я покажу вам, що це за знахідка. Ну, не знаю. Мабуть, буду далі переходити. Вон в ту сторону того дерева буду йти, так як тут лажу і нічого нема. От і в мене знову сигнал. Подивіться, друзі.
Щось його так збиває, але я бачу якийсь кругляшок.
Он щось мені випало і таке досить цікаве, я скажу вам. Може, срібло що яке? Он подивіться. Геть як срібна монетка. Чи ні? Ану. Опа. Да. Це 10 копійок, 914 рік. Срібло. Йолки-палки. Дивіться, яка знахідка. Просто шикарна. Вона в дуже хорошому стані, так як тут пісок. Земля просто якраз для таких знахідок. Але такій зеленій патині чомусь має бути срібна монетка. Капець. Капець, подивіться, яка красота просто. Красотіще. Все читається, просто все.
Отут видно мої он сліди, я ходив, он купав. І сліди ще хтось ходив. Он до. Не знаю, як камера передає, але он тут можна бачити, як є сліди. І он бачите, скільки цегли. Тут і кераміка, скло, металеві сигнали. Ну, хата тут була 200%. Буду зараз тут лазити. Тут, мабуть, і центр хатини, грубка, і отакі знахідки. Капець. Тут, де я знайшов срібну монетку, вон, бачите, розрився. Якісь куча сигналів, але металеві. Металеві, думаю, я викопаю метали, щоб подивитися, чи є щось. Бо метали завжди, завжди збивають нормальні сигнали, але нічого. Рився тут, нічого немає. Трошки відійшов пару метрів і знову сигнал. І подивіться.
Вон якась пломба випала така маленька. І щось на ній є навіть. Є якісь там написи, щось є, коротше. Таке. Отаке то. Все. Тут я зацеплюсь трошки, значить, і буду шукати. Бо думав йти далі, але зараз треба перевірити тут.
Перевірю і буду йти, тому що в мене залишилось години 3 для пошуку. Так як ненадовго я виїхав, буду шукати, не буду гаяти час. І недалеко я вон відійшов від останнього сигналу. І подивіться, яка в мене знахідка.
О, бачите? Це ніби частинка монети. Вон якийсь є рельєф, щось там ніби написано. Це вже буде потім біля машини, буду підчищу і покажу вам, що це таке. Ну щось таке мені ніби монетка, гляньте. Ну, в патині досить цікаве і давнє. Коротше, так що зараз буду шукати ще частинки тут. Є в мене знахідка. Викопав, вон, бачу кругляшок якийсь. Але це не монетка. Це конина. Теж в хорошому стані. Красотіще. Тут все дуже в хорошому стані.
І куча слідів, і копано, і знахідки все одно є. Як би не ходили, скільки разів не ходили, все одно щось таке буде. Завжди щось знайдемо. Така якась досить цікава знахідка мені випала, подивіться. О. З буквою В або Б англійською. Ну, коротше, щось тут було. Написано, щось зображено. Десь, мабуть, ще частинка є, тут валяється, якщо ніхто не знайшов. А я вже трошки переходжу далі, йду на інше поле. Не на інше поле, на іншу частину поля. У мене досить така цікава знахідка випала. Он такий от механізм. Що це таке за механізм? Чи ігрушка якась, чи що, і вон на ньому, бачите, щось таке висіло. Може, яка дзига, чи щось таке. А може, якийсь взагалі значок, чи якась статуетка, не знаю, ну щось таке досить цікаве. Механізм, бачите, он якийсь. І частинка бляшки. На ній ніби щось зображено було, якісь є візерунки. Зараз я тут ще проб'ю, може щось і буде. Я ходжу десь зо 2 години тут ходжу, і отакий результат, який ви бачили. Думаю, ще години дві і буду вирушати вже додому. Так що все цікаве буде попереду. Так, у мене такий дуже-дуже хороший сигнал, дивіться. Сигнал просто шикарний. Буду копати онлайн. Надію, що тут щось цікаве в нас. Просто рівний і 100 з чимось б'є. Земля якраз така, що на ній хата стояла. Хто копає, той знає, яка має бути земля на місці хатини. Ще ніби б'є. Викопав, друзі. Викопав щось тут, викопав. Я бачу кругляшок. Камради, кругляшок, дивіться. Ах, да. Одна копійка формати Миколи II. 1905 рік, одна копійка. Капець. Я так і знав, що це монета. І щось мені в ямці ніби ще б'є. Ану, перевіряємо. Перевіряємо і тоді буду дивитися добре. Щось ніби ще. Зараз я викопаю краще і подивимось. Так. Оп. Сюди.
Так, а ну перевіряємо. Ніби нічого. Ну, не знаю, щось нема. Тут б'є ніби і метали, і все збиває, коротше, незрозуміло. Поки що маємо монетку. Отака. Так. Ось така монетка в мене поки що. Так що зараз я ще тут буду перевіряти. Якщо щось буде цікаве, то я включусь. Знову в мене сигнал. І дивіться сюди. Коротше, 80 б'є рівний сигнал. І он, мені випало щось. А що це? Ага, це 5 грош. Монетка в такому стані не дуже, звісно, бо тут її щось покоцало. І тут така якась, бачите, рижа земля з глиною чи з чим. Бо я пам'ятаю, колись я тут був, знайшов 5 копійок Павла II. І отут, коротше, чи дві копійки Павла II я знайшов. І тут таке болото було тоді, що я ледве звідти вийшов, воно так ліплося до взуття. А зараз сухо, то я тут полажу трошки. І отакі монетки в нас тут попадаються. Все, йду далі в пошук. Такий ще один сигнал і монетка, дивіться. Монетина. Недалечко від 2 грош. Випала мені ще одна. І це 3 копійки, 61 рік. А на цьому місці, он там одна монетка, отут друга. І дві зовсім різні. Ще один сигнал у мене, дивіться. Чіткий, рівний, 108 б'є. Ну не знаю. І недалечко від монет. До речі, то все може бути тут. Ану, ану. Викопав. Ну вже щось не так б'є. Вже щось не то, і вон воно я бачу. Що це? Якась мідна штучка, бачите? Мідна трубка якась була. Але била просто шикарно. Ну, нічого цікавого, ідемо далі. Попередній сигнал у мене був такий, на монетку било, знімав, а цей от дуже схожий до нього не знімав, думав, ще одна частинка трубки, а тут виявляється така знахідка, друзі, дивіться. 111, 110, чистий, рівний і от. Є щось кругленьке. Є. Що це в нас таке? Невже імперія? Бо било на імперію. Бачите, вже гнута монетка зразу.
О, що це таке? Таке щось. Ага, це 50. Щось 50. Що за 50? Не знаю. Ну, якась цікава монетка. 50 це гелері чи цих, як то, грош 50. А ну зараз я підчищу і подивлюсь, бо я такої монетки ще не знаходив. А ну дивимось. Он підчистив. І все одно я не знаю, що це за монета. Все читається, все чітко, видно, гляньте. Все читається. Рокітно. Рокітно. Що за рокітно? Щось мені так знайоме це все. Щось по... То якесь польське по-любому. Польське щось. Ну от, хто знає, друзі, то кажіть мені, що це за таке за монетка. Ну ніби щось. Це, мабуть, 50 грош. Я так думаю, скоріш за все, це 50 грош, Польща. Така монетка. Ну я ще таке і не знаходив, це в мене вперше така знахідка, але круто. Все. Буду далі тут ходити. Ходжу по тих самих он слідах і знову монетка, подивіться. Тут я так досить поганувато проходив і он зараз, дивіться, що випало мені. Я офігею, два геллера. 1898 рік. У нас один в хорошому стані. Це капець. Тут же, що хочу я, і Польща, і геллери, і Совєти, імперія. Все є. А ну зараз буду тут ходити знов. Буду тако по тих самих місцях, бо я в шоці просто. І це все ж на цьому місці, я навіть не відійшов. Оце якась тут така ямка, он я сиджу в ямці і скрізь горби. Я так спустився і тут куча монет. Ну я в шоці, звісно. Отаке то. Шукаємо далі. Є в мене знову сигнал.
І він верховий, мабуть, то він щось б'є, і я бачу вам вже. Подивіться, друзі, що випало. Подивіться, що це таке? Значок якийсь чи що? І то все тут, я вже вернувся по тому самому місці ходжу. Бачите, нічого не видно. Ніби лиса тут з тієї сторони. А що тут таке, я не знаю.
Ну, вже буду в кінці чистити і дивитися. Он у мене знахідка попалася знову. І це на вигляд як то козацька пуля. Не знаю. Не можу відчистити зараз. Ну таке щось.
Ну або олов'яна просто кулька. Так, є в мене сигнал знову, що навіть не пішов далі. По тому самому ходжу, де пропустив, і дивіться. Тут серед мусору вон сигнали такі попадаються, бачите? Це орлянка, гудзик орлянка вон. Якийсь такий з іржавчиною і зі всім. Тут якийсь б'є куча сигналів. І метали, і все, то я не знаю, що тут може бути. Може, щось ще цікаве буде зараз. Ну, я викопаю зараз цей метал і тоді вам покажу, що тут таке у нас приховується. Бо незручно онлайн це все робити, так що буду зараз рити.
Знову в мене якась знахідка, і знову на тому самому місці. І десь тут мені щось випало. В патині зеленій. А, гудзик. Гудзик, подивіться, який хвайний. Чотири дирки, мідяк. Отакий гарний гудзик. Чи латунний, не знаю. Ну, от таке. І все тут, все отут, на цих місцях, оці всі знахідки. Я вже пересидів свій час, вже треба мені їхати. Але їхати не хочеться, так як знахідки є. Ну, я не знаю, ще зараз трошки походжу і буду їхати додому, а вже якщо буде час, то ще приїду завтра на другий день Пасхи сюди пошукати.
Так, все, камради. Від'їхав я від свого місця пошуку, вже ближче біля села. Тут он є водичка, помив знахідки. І от мій результат на сьогоднішній день.
Он така якась штучка непонятна. Не знаю, що це таке. З буковкою щось таке цікаве. Частинка його. Оце така штука, я не знаю навіть. Думав, зажигалка, але я сумніваюсь. Не знаю, що це таке. Отаке щось он, частинка попалася. Козацька пуля, частинка монетки, пломба. Оце щось таке незрозуміле. Гудзики. І вже тут цікавіше трошки, це он гудзик, орлянка. Он орлянка така в позолоті ніби була. Он блистить. Зараз вже не видно, я помив, тоді було дуже добре видно. Он монетки, 3 копійки, ходячка, он 5 грош, 2 геллери. Одна копійка Миколи другого формат, 50 геллерів і рокитно якесь. Ну, не знаю, не знаходив, що таке є монетки, але цікава монетка досить. І перлинка сьогоднішня, це така рельєфна монетка срібна, 10 копійок царських.
1914 року. Отакі знахідки, друзі. Сьогодні пасхальний день. Отакий в мене вийшов пошук. Так що дякую всім за перегляди, за те, що ставите лайки, коментуєте. Також всім дякую, всім гарних свят, вже прошедших, бо відео вийде пізніше. І до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!